І видання пише, що ключовими містами, на які Росія чинить тиск, на даний момент є Покровськ, Константинівка і Куп'янськ. Вони справді постійно перебувають під прицілом і ударами росіян. Пєсков в той же час заявляє про те, що Росія під час третього раунду переговорів у Стамбулі з Україною планує обговорити проекти мирних меморандумів. Але коли буде цей раунд переговорів, поки що ніхто не знає. Ні Кремль, ні Україна, тому що Путін не проявляє якихось хоча б мінімальних ознак, аби можна було говорити про їхню хоча б мінімальну готовність до переговорів справді про припинення вогню. Оскільки там будуть говорити про мирні меморандуми або меморандуми про досягнення миру, будуть їх зводити докупи, то, звісно, треба в першу чергу бажання і готовність про це говорити, а не одні заяви. І Пєсков сказав, що Росія чекає від України згоди на новий раунд переговорів та визначення дати. Знову намагається зробити нас крайніми винними, але вже ця тактика не працює. Трамп не вірить в ці заяви Кремля абсолютно. Тому і вирішив надати Україні допомогу. І вона, до речі, буде суттєвою. І коли він говорив про 17 систем Петріот, то він не дуже й помилився. Я ще про це обов'язково, друзі, скажу. Про згадане інтерв'ю Володимира Зеленського консервативному виданню The New York Post. Він говорив багато цікавих там речей, і одна із них – це мега-угода, яка може бути підписана між Україною та Сполученими Штатами Америки. Суть її заключається в тому, що Україна буде готова продавати Сполученим Штатам Америки безпілотники, які виготовляють в Україні, які вже випробувані на фронті. Таких безпілотників у Сполучених Штатах Америки нема. Тим паче, під час візиту Кіта Келлога до України нам вдалося зацікавити його саме цими безпілотними системами, про що Кіт Келлог писав у себе в мережі X. І Зеленський говорить, американський народ потребує цієї технології, і ви повинні мати її у своєму арсеналі. Я думаю, що це справді мега-угода, виграш для обох сторін, як то кажуть, очевидний. Зеленський заявив також, що Україна готова поділитися досвідом у сфері безпілотних літальних технологій зі Сполученими Штатами Америки і не лише з ними, а й з європейськими партнерами, згадував Данію, Норвегію, Німеччину. І це такий натяк на те, що це буде свого роду бартер. Ви нам даєте зброю далекобійну, а ми вам технології БПЛА. І справді наші західні партнери проявляють вкрай високу зацікавленість до цих технологій. Виготовляти в себе за такими цінами безпілотники вони не можуть, тому що вартість виготовлення продукції у Європі та США доволі висока. В Україні вона значно менша, та й самих безпілотників таких на Заході немає.
І також у цьому інтерв'ю Володимир Зеленський сказав ще одну цікаву річ, яка стосується зміни позиції Росії, як можна її примусити до переговорів, як поставити Путіна на коліна. Найкращий спосіб, каже він, швидше припинити війну в Україні – це зробити за допомогою санкцій, аби позбавити Росію нафтових доларів. Логіка Зеленського наступна. Потужніші санкції, менше доларових доходів від нафти, бідніше населення Росії, яке починає протестувати проти свавілля і політики Путіна. Говорити про те, що зараз реальний цей сценарій, мені, чесно кажучи, не доводиться, тому що ми добре знаємо, росіяни хоч і камінці з неба, але будуть підтримувати Путіна. Втім, звісно, такі процеси на Росії може спровокувати не російський народ, правильно сказати, населення, а ті, хто стоять біля Путіна і сьогодні недоотримують можливості збагачуватися або хоча б зберігати свої статки. Процеси націоналізації, транзиту влади в Кремлі тривають. Тобто в якомусь неосяжному майбутньому, я так наголошую, друзі, неосяжному майбутньому, певні еліти очікують, що Путін буде змінений і вони отримують доступу більше до ресурсів. Так думають ті, хто ще залишається у сфері впливу і в оточенні Путіна, але втрачає свої статки. Ми, до речі, про це детально сьогодні говорили із моїм колегою Вадимом Денисенком тут на каналі. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку, перейдіть, перегляньте. Аналітичний центр «Ділова столиця», який він, власне, очолює, проводив аналіз ситуації на Росії, і Денисенко стверджує, що справді там вкрай непроста ситуація економічна, фінансова залежність від нафтових доларів залишається, нафтових доларів стає все менше, і тому Зеленський говорить, що санкції мають визначальну роль. І тому не варто чекати 50 днів. І справді, коли CNN пише про ці 50 днів, то складається враження, що Трамп дає Путіну карт-бланш. Шанс. Візьми, мовляв, іще щось завоюй. 50-денний термін, який Трамп дав Путіну для початку мирних переговорів, пише The New York Post, це лише втрата часу. Результатом буде більше смертей і руйнувань. Так вони цитують Зеленського. Але Зеленський каже, що я дуже вдячний, що Трамп, зрозумівши, що Путін йому брехав про своє бажання завершити війну, підтримав ці санкції. Він пообіцяв їх ввести вже десь на 51-й день, можливо, раніше вони будуть, і вони будуть в розмірі 100% на ті товари, які будуть постачати країни до Сполучених Штатів Америки, якщо вони торгують із Росією в енергетичній сфері, тобто закуповують російську нафту і газ. Схема, в принципі, така сама, як і в законопроекті Ліндсі Грема Блюменталя, який, до речі, поки що не розглядається в Конгресі, я вам вже це повідомляв. Але чи справді Трамп застосує санкції? Тут, як на мене, чесно кажучи, питання поки що відкрите.
Росія ж тим часом на тлі слабкої санкційної політики лише у 2024 році до державного бюджету Російської Федерації отримала 192 мільярди доларів. Це дані Міжнародного енергетичного агентства. Це справді дуже багато. І нафта нас вбиває, безперечно. Індія ж зробила заяву про те, що вона готова буде відмовитися від російської нафти. Як саме, я вам ще обов'язково поясню. А поки що про системи Петріот, про які ми з вами вже чули неодноразово і що вони мають до нас надійти. Німеччина поки що говорить, що вони не можуть поставити до України системи Петріот. Хоча Мерц заявив, за словами Трампа, готовність купити у Німеччині цілих 5 цих систем. Звідки візьмуться 17, але не батарей, а пускових установок? НАТО готує якнайшвидше розгортання додаткових систем протиповітряної оборони «Петріот» в Україні. Про це заявив командувач Об'єднаних сил НАТО у Європі Алексус Гринкевич, який, власне, є старшим, призначений Трампом за зброю для України. Тобто Трамп нікому це не доручив, ну, для того, щоб контролювати в тому числі і фінансові питання. І, за словами Гринкевича, підготовка здійснюється у тісній співпраці з Німеччиною. Але тут є, друзі, дуже цікавий момент. Що це за системи Петріот? Що це за пускові установки Петріот? Держдеп Сполучених Штатів Америки офіційно поінформував Швейцарію про те, що вони не отримають так швидко системи Петріот, які замовили Сполучених Штатів Америки ще у 2022 році. Замовили вони 5 систем Петріот. Період постачання 27-28 роки. Можливо, вони вже готові, можливо, щось на підході, можливо, вже щось збиралися передавати до Швейцарії. Я вам це поточнити не можу, але повідомлення Держдепу заключається в тому, що рішення США пріоритет для України, а всі решта потім. Якщо множити дуже просто 5 систем на 3 пускові установки, це всього виходить 15 плюс 2 додаткові, які йдуть нібито в комплекті до 5, ну принаймні так пише Defense Express, видання, яке спеціалізується на озброєнні, то виходить якраз 17 пускових установок, про які говорив Дональд Трамп. Тому, ймовірно, він не такий далекий і від істини. Чи справді це так? Ну, будемо дивитися. Найближчим часом ми обов'язково дізнаємося.